Добрий день! Продовжуємо з вами говорити про політику більшовиків у двадцятих роках. На минулих уроках ми з вами говорили про голод в Україні з двадцять першого по двадцять третій роки і говорили про запровадження нової економічної політики. Тема сьогоднішнього уроку – українізація. Ставте, будь ласка, відео на паузу і записуйте. Українізація, а в дужках коренізація, і обов'язково вкажіть роки провадження цієї політики з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тридцять третій. двадцять три, тридцять три. Дуже легко запам'ятовується. Отже, за яким планом будемо вивчати сьогоднішню тему? По-перше, будемо говорити про те, що таке українізація. По-друге, будемо говорити, з якою метою більшовики цю політику запроваджували, в чому була її сутність, якими були її наслідки. Рухаємося з вами за наступним планом. Отже, по-перше, що таке українізація? Давайте згадаємо. Більшовики заходили в Україну, якщо можна так сказати, тричі, пам'ятаєте? І нарешті вони змогли закріпитися в Україні після тривалої, кривавої боротьби. І вони відчували тут себе чужинцями, вони відчували, що їм не довіряють, що вони тут, ну, небажані такі. Да? І тому для того, щоб якось тут здобути підтримку місцевого населення, для того, щоб здобути лояльність, прихильність місцевого населення, вони починають у всіх е, національних республіках, в тому числі в Україні, а це ж був Радянський Союз, ми пам'ятаємо, що Радянський Союз був утворений у грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Так ось, більшовики починають у всіх цих національних республіках запроваджувати політику коренізації. Від, від слова ем, коренні національності, так? Тобто, в чому була сутність цієї політики? Це була е, запровадження місцевої корінної мови, просування кадрів корінної національності. А в Україні ця політика коренізації набула назву українізація. Тобто коренізація і українізація – це те саме, так? Це в нашому випадку це слова синоніми. Тому, якщо будуть запитання в тестах З Н О стосовно коренізації, ви знаєте, що це мова йде про політику більшовиків двадцять третього — тридцять третього років, яка в Україні отримала назву українізація. Отже, ще раз, для чого ця політика проводилася? Ще раз, більшовики намагалися таким чином закріпитися в Україні для того, щоб здобути прихильність місцевого населення, лояльність, так? Для того, щоб, ну, бути тут своїми, рідними, так?
Давайте запишемо з вами визначення цього терміну. Дивіться, тут на слайді у вас є коренізація, політична і культурна кампанія радянської влади в національному питанні двадцятих на початку тридцятих років, покликана згладити суперечності між центральною владою і неросійським населенням. Ну, тобто більшовики просто намагалися загравати з населенням, да, для того, щоб бути, здаватися українцям своїми. Так, ще раз, коренізація, українізація в нашому випадку це те саме. Все, з, політ... з причинами, я сподіваюся, ми розібралися. Да? Давайте ще подивимося на цей стовпчик. Необхідність досягнення компромісу з селянством та національною інтелігенцією шляхом лібералізації національних відносин. Да? Потреба у розширенні соціальної бази шляхом залучення в партію і до управління представників місцевих еліт. Так? Спроби радянського керівництва очолити і поставити під контроль процес національного відродження. Так, і формування на міжнародному, в тому числі на міжнародній арені, привабливого іміджу більшовицької радянської влади. Так, все, сподіваюся, що з цим ми розібралися і поїхали далі. Отже, ми поговорили про те, що таке коренізація або українізація, коли ця політика була двадцять третій тридцять третій роки і в чому були її причини. Поїхали далі. В чому ж, які були складові цієї політики? По-перше, ну, якщо коротко, то це перше, це розширення сфери вживання української мови і просування кадрів корінної національності. Мається на увазі, е, українці мали бути е, в, на керівних посадах, да, в державі. Давайте про це трохи докладніше. Отже, розширення, і ви обов'язково це пишіть, складові політики українізації. Дивіться, розширення сфери застосування української мови, так? Тобто українська мова стала мовою діловодства, стала мовою освіти, мовою, українську мову починають видавати культурно різні книжки, газети, часописи, починають працювати культурно-освітні установи. Так, це перше, отже, розширення сфери застосування української мови. І друге, це підготовка і висування керівних кадрів корінної національності, тобто збільшення відсотку українців у партійному і державному апараті. Так? Це основні дві складові. Які були наслідки? Наслідки були, звісно, дуже позитивними. Відразу ж у двадцятих роках відчувається такий бурхливий всплеск культури, освіти, науки. Так? Тобто, дивіться, дивіться на цю схему. У двадцять сьомому році дев'яносто сім відсотків українських дітей вчилися українською мовою. Українська преса – вісімдесят дев'ять відсотків всього тиражу газет в республіці. І так далі, і так далі. Обов'язкове вживання української мови в діловодстві. Тобто це ем, таке бурхливе піднесення починається в розвитку літератури, мистецтва, культури, науки завдяки оцієї політиці. Да, завдяки цій політиці. Так, хто ж в нашій державі, хто ж в, тоді, в тогочасній радянській Україні був провідником цієї політики? А це тут обов'язково вам потрібно буде запам'ятати ці прізвища, вони є в програмі З Н О, там де розділ персоналі, пам'ятаємо. Це будуть наркоми, а наркоми це розшифровується, давайте згадаємо, народні комісари. Це так, як зараз у нас є міністри освіти, да? Так от, е, Олександр Шумський і Микола Скрипник, вони були наркомами освіти Української Радянської Республіки. Так? Саме вони були е, такими провідниками здійснення цієї політики. Але е, оцінку, яку давали пізніше, ну, той самий Петлюра, наприклад, цій політики, він, він казав, що ця політика, вона не щира, політика більшовиків, вона обманна, вона носить такий декоративний характер. Так? Тобто це лише для того, щоб е, закріпитися тут при владі більшовикам, це, це лише з цією метою. Ну і потім е, усі подальші події нам саме про це і, е, і доводять саме це. Тому що, наприклад, той самий Олександр Шумський, він був репресований, Микола Скрипник в тридцять третьому році покінчив життя самогубством, тому що розумів, що скоро він буде заарештований, він буде репресований. І, до речі, вважається, що саме в тридцять третьому році, коли Скрипник покінчив життя самогубством, саме цей рік і буде роком закінчення українізації. Тут ще дуже важливо сказати ще про одну дуже видатну особистість. Він є в програмі З Н О, це Михайло Волобуєв. І ви обов'язково це також, ну, дивіться його світли, світлина тут, ну, тут він достатньо молодий ще. Хто це був такий? Волобуєв, ще раз кажу, його, ця персоналія є обов'язковою в програмі З Н О. Давайте про нього поговоримо. Він був економістом, він ніякого відношення до Народного комісаріату освіти не мав. Він був економістом. І дивіться, як цікаво. Він народився в Миколаєві, навчався потім в Харкові і став професором Харківського інституту. І ось в двадцять восьмому році у журналі «Більшовик України» він розміщує свою статтю.
Стаття мала назву «До проблеми української економіки». І він в двадцять восьмому році доводив, що ем, Україна до цього мала такий колоніальний статус. Спочатку, тобто її як колонію, як ем, такий ем, сировинний такий додаток використовувала спочатку Росія царська, а потім і е, Радянський Союз, і Росія е, радянська вже, так? Дивіться, що він е, говорив в цій статті. Дуже сміливо було на ті, на ті часи це заявляти. Він казав, що Україна має всі ознаки, дивіться, колонії Росії і економічно експлуатується нею. Волобуєв стверджував, що Україна має власні шляхи розвитку і що вона мусить підготуватися до вступу у світове господарство як рівноправна частина цього світового комплексу. Те, чого ми зараз прагнемо. Зараз Україна прагне вступити до європейської спільноти, так, стати членом Європейського співтовариства, до, Європ... до Європейського Союзу. Волобуєв про це говорив ще в двадцять восьмому році. Він казав, що Україна самодостатня держава, що Україна може існувати самостійно і без Росії. І Україна не має вже постійно експлуатуватися Росією як колонія, так? Ну, звісно, він за цю статтю поплатився, так? Тому що він був заарештований, він був засуджений до п'яти років виправних таборів, так? Ну, вже після відбуття терміну він вже жив у Краснодарському краї. Отже, цю його позицію її потім так образливо називали Волобуївщина. Да? Тобто це таке зневажливе було ставлення до цієї його теорії. Отже, ще раз, ви в ваших зошитах обов'язково це запишіть, тому що ще раз кажу, що це запитують у завданнях ЗНО. Михайло Волобуєв, економіст, який ще в двадцять восьмому році стверджував, що Україна має розвиватися самостійно, як самодостатня держава, і Україна не має бути колонією Росії. Так? І Україна має інтегруватися у світову економіку. Так, це ми все запам'ятали з вами. Отже, що далі сталося з цією українізацією? А далі, а, в двадцять четвертому році, у січні двадцять четвертого року, помирає Ленін. А, в, починається боротьба за його посаду, за керівництво Радянським Союзом. Ми про це будемо докладно говорити більш на наступних вже уроках, але я коротко скажу, що в цій боротьбі перемагає Йосип Сталін. І ця вже особистість, вона зіграла таку дуже негативну роль в нашій історії. Але про це також пізніше, коли Сталін коли він а, зміцнив свою владу, він починає поступово згортати українізацію. Тому що українізація ця стала вже загрозою для існування радянської влади. Тому що, дивіться, спочатку українська мова, українські кадри, а потім що розмірковує Сталін? А потім вони будуть говорити про те, а для чого нам взагалі бути у складі Радянського Союзу? У нас є своя держава, своя мова, своя історія, своє керівництво. Ми будемо існувати як окрема, незалежна держава, так? І тому Сталін, звісно, він цього побоювався, і він починає українізацію згортати. Поступово, поступово вже все, школи не навчаються українською мовою, преса не виходить українською мовою, і так далі, і так далі. Скрипник, який відчував, що над ним вже це є загроза е, знищення, репресій, він в тридцять третьому році покінчив життя самогубством, в тридцять третьому році українізація була згорнута. Все, українізація ще раз з двадцять третього по тридцять третій роки. Все, отже, давайте підбивати підсумки. Ми говорили з вами сьогодні про те, що таке українізація. Це те саме, що українізація, це політика більшовиків для того, щоб закріпитися тут при владі. Да? В чому була сутність цієї політики? Для того, щоб стати своїми, да? Для того, щоб ем, ем, мати лояльне ставлення до більшовиків в Україні. В чому була сутність складові цієї політики? Це збільшення української мови в діловодстві, в освіті, в культурі, це просування кадрів корінної національності, мається на увазі українців, що провідниками цієї політики були народні комісари освіти Олександр Шумський і Микола Скрипник. Шумський був репресований, Скрипник покінчив життя самогубством, що видатною особистістю в ті часи був економіст Михайло Волобуєв, який просував свою теорію економічної самодостатності України. І ми говорили, що наслідки цієї політики українізації вони були дуже позитивними, тому що бурхливе таке, бурхливе піднесення починається української освіти, культури, науки, але в тридцять третьому році ця політика була Сталіним була вже заборонена і скасована. І давайте тут ще виконаємо декілька тестів минулих років з цієї е, теми. Так, ну, як завжди, як ми з вами це вже робили неодноразово, прохання спочатку самостійно спробуйте вирішити ці е, завдання, ці запитання. Так, ставте тут на паузу і пробуйте самостійно це все вирішити, добре? А потім вже е, я буду вам коментувати. Отже, все, ви самостійно ці три завдання вирішуєте.
Так. І я буду вже коментувати. А які тут будуть правильні відповіді? Дивіться, яку політику більшовиків Петлюра, який в той час вже перебував, звісно, за кордоном, характеризував таким чином. Да? Про яку політику він казав? Що у цьому напрямку нинішньої політики більшовиків я вбачаю чергову їхню поступку стихійній силі українського національного руху, а водночас логічно послідовний політичний захід з метою оволодіння силою цього руху і зміцнення своїх, мається на увазі більшовицьких, позицій в Україні. Звісно, мова йде про коренізацію або українізацію, це одне те саме. Далі дивіться наступне завдання. З якою метою ухвалено постанову, так ви тут це читали, забезпечити українській мові місце відповідне числу та питомій вазі українського народу. Ну, звісно, це політика коренізації або українізації. Так? І наступне завдання. Яке завдання вирішувалося радянською владою в галузі культури в двадцятих роках? І дивіться, тут є е, така пастка, тому уважно. Згортання політики українізації – це неправильна відповідь, тому що згортання буде в тридцятих роках. Так? Політика українізації проводилася в двадцятих, а згортання її було в тридцятих вже роках. Тому правильна відповідь тут ліквідація неписьменності серед дорослого населення, да? Або кампанія лікнепу, ліквідація неписемності, боротьба з безграмотністю. Так? Саме це була політика більшовиків в двадцятих роках. Так. Якщо б тут було написано впровадження політики українізації, це була правильна відповідь. А тут написано згортання, тому ми цю відповідь вважаємо неправильною. Так, наступне завдання. Тут також два запитання. Будь ласка, подивіться спочатку самостійно, перевірте себе, а потім я вже буду коментувати. Так, ставте на паузу. Все, я коментую. Отже, давайте. Упроваджуючи на початку двадцятих років політику коренізації, партійне радянське керівництво мало на меті остаточно утвердити радянську владу в національних республіках. Ми про це з вами вже говорили. Да? Тобто ця політика була з метою закріпитися. Вони, більшовики, загравали, вони намагалися, ну, щоб їх тут вважали своїми рідними. Да? І ще таке запитання. Організація ЛікНЕП, подивіться, ЛікНЕП – це скорочена ліквідація неписемності, тобто це боротьба з безграмотністю. Да? Ліквідація університетів, проведення українізації були складовими політики так само Української соціалістичної радянської республіки. Тобто це коли при владі вже були більшовики. Так, так, все. Це до наступного уроку. Ем, І в якості домашнього завдання у вас тут буде тестова робота. І, звісно, я чекаю фото ваших конспектів. Домашнім завданням до цієї теми я ще прикріплю вам тест у форматі З Н О і обов'язково чекаю ваших фото ваших конспектів, щоб я була впевнена, що ви цю тему прослухали і в ній розібралися. Все, до наступного уроку.